Історія тролейбусного руху у Дніпрі розпочалася 7 листопада 1947 року. З того часу цей вид транспорту став невід'ємною частиною життя міста, адже він екологічний, доступний та зручний для пасажирів. Від самого початку на маршрути міста виїхали 4 тролейбуси марки «МАН». Із часом були в експлуатації машини марок МТБ, «Шкода», ЗІУ. Наразі ж в обслуговуванні підприємства знаходиться 10 різних моделей рухомого складу.
Є тролейбуси АКСМ, це модель, але в них є модифікація з автономним ходом, це АКСМ 321 100D. Тобто ми бачимо, що за останні роки в нас оновилося більше ніж половина усього парку тролейбусів Дніпра. Також ми практикуємо капітальні ремонти з заміною кузова рухомого складу, що дозволяє оновити візуально та фізично можливості експлуатації та подовжити термін експлуатації рухомого складу, який у нас використовується. Завдяки цьому ми бачимо комфорт для пасажирів, ми бачимо, що все менше в нас поламок на лінії, тобто саме з тролейбусним рухомим складом ми практично не бачимо затримок.
За останні роки місто придбало 96 нових тролейбусів, які обладнані кондиціонерами, пандусами, інформаторами та іншими зручностями для пасажирів. Дніпро докладає усі зусилля для покращення стану рухомого складу тролейбусних депо та оновлення матеріально-технічної бази.
До повномасштабного вторгнення ми збільшували об'єми на постійній основі, в нас ремонтувалось до 10 одиниць рухомого складу на рік. Тобто це дійсно капітальні ремонти, це дійсно заміна кузова, іноді це повністю встановлення нового каркасу рами кузова для рухомого складу. Тобто можна сказати, що це майже новий тролейбус з заводу, лише агрегатна частина йде від старої одиниці, а ще і з заміною тих запчастин, які вже зносились до вичерпання можливостей фізичних.
Після капітального ремонту тролейбус може експлуатуватися до 10 років або до пробігу 300 тисяч кілометрів. Ремонти рухомого складу виконуються на постійній основі за планом. З початку повномасштабного вторгнення було капітально відремонтовано 6 одиниць. До кінця року планується відремонтувати ще близько 15.